Доброго дня, шановні члени журі. Мене звати Білоус Андрій Олексійович. Я учень десятого А класу С З Ш номер двісті дев'яносто сім міста Києва. Мій науковий керівник – це Овдієнко Віра Петрівна. Тема мого дослідження – це автоімунні захворювання людини, їх діагностика та лікування. Що таке автоімунні захворювання? Це стан, при якому імунна система атакує власні клітини організму, приймаючи їх за чужорідні. Мета мого дослідження полягає в тому, щоб дослідити причини, симптоми, діагностику та лікування автоімунних захворювань, а також підвищення рівня обізнаності про них. Актуальність дослідження полягає у тому, що автоімунні захворювання зачіпають все більше людей у світі, особливо середнього та похилого віку, і мають значний вплив на якість життя. Причини автоімунних захворювань. Генетична схильність. Дослідження показують, що певні гени збільшують ризик розвитку автоімунних хвороб. Екологічні фактори – інфекції, токсини, забруднення та вплив ультрафіолету. Дієта та спосіб життя. Споживання ультраоброблених продуктів, відсутність фізичної активності. Гіпотези гігієни. Вакцини та антисептики знижують кількість контактів із мікробами, що може ослаблювати імунітет. Симптоми. Загальні симптоми. Хронічна втома, м'язова слабкість, субфебрильна температура, висипання на шкірі, проблеми з концентрацією уваги. Специфічні приклади: ревматоїдний артрит, біль у суглобах, скутність рухів. Системний червоний вовчак, висип у формі метелика на обличчі, целіакія, розлади травлення, діарея. Види автоімунних захворювань. Діабет першого типу, автоімунна атака на клітини, які виробляють інсулін, що призводить до підвищення рівня глюкози у крові. Ревматоїдний артрит – запалення суглобів, яке може поширюватися на внутрішні органи. Множинний склероз – ураження нервової системи, що викликає проблеми з координацією, зором та рухливістю. Системний червоний вовчак – ураження шкіри, нирок, серця та судин. Діагностика автоімунних захворювань. Лабораторні дослідження. Аналізи крові для виявлення аутоантитіл. Рівень запальних маркерів. Інструментальна діагностика. Ем ер те для оцінки нервової системи. ка те для аналізу стану легенів чи судин. Біопсія – взяття зразків тканин для підтвердження діагнозу, наприклад, вовчака або васкуліта. Лікування. Імунодепресанти. Метотрексат, циклофосфамід знижують активність імунної системи. Біологічні препарати. Моноклональні антитіла для блокування запальних процесів. Кортикостероїди зменшують запалення, але мають побічні ефекти при тривалому застосуванні. Інші методи – фізіотерапія, зміна дієти, психологічна підтримка.
Практична частина. Результати опитувань. п'ятдесят два цілих чотири десятих відсотка опитуваних знають, що таке автоімунні захворювання. вісімдесят один відсоток розуміють поняття генетичної схильності. Проблеми. Майже половина молоді недостатньо проінформована про ризики та методи профілактики. Рекомендації. Розробка освітніх матеріалів і тренінгів для підвищення обізнаності. Висновки та рекомендації. Висновки. Автоімунні захворювання потребують комплексного підходу до діагностики та лікування. Освітні заходи можуть значно підвищити обізнаність серед молоді. Краще впроваджувати основні знання в шкільну програму та цікавитися самостійно, щоб бути більш обізнаним у темі автоімунних хвороб. Лікування та діагностика автоімунних хвороб прогресує з плином часу, що зменшує ризик смертності та збільшує благополуччя та рівень комфорту хворих людей. Ця тема дуже актуальна у сучасному світі, тому заслуговує на увагу серед людей усіх груп. Рекомендації: проведення лекцій у школах та університетах, інтеграція знань про автоімунні захворювання у шкільні програми, підтримка наукових досліджень у цій галузі. Дякую за увагу.